Другий раунд, другий раунд е, дуже гострої битви. Зараз тридцять один на сорок. Перевага в кількості за червоними. Але такий формат збору, скільки набрали, ми домовилися, що джі джі ей може запросити е, своїх друзів проти клану ГТУ. І так вийшло, що їх друзів в них досить багато. Ем, дружня битва, дивимось, е, граємо, кайфуємо, показуємо скіл, показуємо взаємодію між групами, управління кланом. Це все цікаво, перші експериментальні ігри такого формату. Зазвичай ми воюємо клан на клан, цього разу е, спробували такого, такого, от такий формат. Unplay, Беренкар, Water in my shoes. Mm, nice, very smart. Deep Cool. Такі були. Може, ще є корпуси П К. Біт Шуа. Twitch. О, у нас є люди ще з Твіча. До речі, крім мене, є ще один spectator, який записує від е, цього клану запис гри. Тому можна буде передивитися цей матч в двох, в двох записах. Соточка. Щось хотів прочитати, сосочка. Так, Мірамар. Поїхали. Групка на Пікадо, на ві три. Power Grid. І Сан-Мартін. У, тут уже стелиться одна, друга. Буде битва на Сан-Мартіні. Дивіться, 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 що відбувається. Це швидкі розбори. Вісім червоних. Ні, навіть більше. Тут, скоріше, три групи. дванадцять. Наші скіпнули сині. Залишився тільки пан Андерсон. Зараз, напевно, якщо він не втіче.
О, щось. Треба давати на педальки. А, вже сразу знайшли. Які агресивні. Ну, а якщо у них є інфа, вони не дадуть вийти вже звідси йому. Там йому тільки підйом вгору, а там важко. До речі, це не з клану G T U. І ми для кількості також взяли трошки людей, щоб хоч якось збалансувати. Е, Пікадо сині, Павергрід сині. Ці два кемпа сині. О, тут є шпіон Пікале, Номак і містер Косово. Червоні всі зверху. І більшість їх вже в зоні. Тому перекривати дорогу на Мірамарі їм буде дуже зручно. Кампо Мілітар, велика пачка забрала. Можливо, було б цікаво, якщо ця група побилась синіми, які майже оточили їх. Ну, подивимось, як вирішать, якщо у них є інфа і бачать. Пробуємо. Major Paynet. Так. Це призер минулого матчу. Рей Джей. Міні і чотириста шістнадцять. Димочки беруть Куба Лібре. Я так зрозумів, що, скоріш за все, це глава клану якогось. Ельрат Крас. П'ятерочок. Аух і п'ятсот, М К дванадцять. Щось тут уже хтось обмінюється вже якимись любезностями. чотириста шістнадцять скидає патрони з драгунця. Опа! Механізований взвод. Тут е, хлопці з клану Азов є. джі джі ю а, джі джі ю а. Ема, також фаворит минулого матчу. Ейс і Кряк. Все вже тут. Ну, оп. Андерсон отримав від Рей Джея.
Але... Ох, вже біжать. Так, щось тут відбувається. Пікале по комусь стріляє і отримує трошечки по броні. Надавали по броні. Тут уже якась група підтягується. Бетер. Комусь дістався бетер. Дивіться, як цікаво. Майже оточені синіми. Прям, ну... Треба лише здійснити ефективну атаку. М? Дивимось. О, хлопці рашать вверх. Розберуть їх чи ні? Ого, як обходить смачно. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Опа, він їх побачив. Файно! Не дав даже попастися. Це мощно пікає. Добиває. Pray, my darling. Ну, забрав двоїх. Тут ще був третій, але, здається, його також вбили. Чи а ні. Номак. Так, зверху. Якщо частина червоних, що на кампо під'їде сюди, не просто перетнуться з спиною синіх і передушить велику кількість їх. А там машина рухається. Ну що, план схоже на е, оточення Сан-Мартіна. Сині пробують розіграти таку карту на вершині, порозстрілювати Сан-Мартін. Дивимось, як складеться ця ситуація. Але хлопці файно червоні грають, як бачите, не опускають жодного моменту, щоб Б Т Р, Б Т Р розвалився. Бам! Попали в засідку. Виходу Сан-Мартіну немає. І тут розібрали. Ну, нарешті, серйозний рух. Куда адрес? Куда адрес уже мінус. Ельдар Крас. Оп, ой-ой-ой. Підстрелив Кіріха. Тут навіть нема кому допомогти йому. Фантом Зонг. Тут підлагає вже. Так, щось по одному, а можливо допоможе підняти. Він бачить знокнутого свого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, схоже, що бачить. Тігр виходить на охоту. Йому дали інфо. Але пройшла буря. Чекає все. З підтримки нема. Дуже близько, до речі, не все разом. І зона закриває. Червоні, тут частина червоних просто кайфують на Круз де Валіна. Кампо Мілітар уже пуста. А тут потрошечки розбирають їхню частину. п'ять. І, до речі, особливої ефективності поки цього розбору не бачимо, але пунькають там щось. Тут хлопці чекають на вихід з зони. Тут ще пару мандрівників. В Лезарі нікого нема. Інфа полетіла і ще одна пулька пем. Авар вижив. Але зона йде. Не, не дають вийти.
Остання аптека. Тримаю, тримаю в зоні. Не вийде. А, все, виглянув. Тут зрозуміло. Ельдар Крас. О, тут уже битва пішла. За Алязар. Ель А... Захар, вибачте. Скільки граю в цю гру, не можу запам'ятати. Заловили когось тут. Діпкула. Один. Загубився. Тут уже зверху над Альзахаром, Альназаром працюють. Перекривають. Дивіться, з двох сторін. Інфа пішла. Хлопці дають на педаль. Жмуть, прожимають педальки в своїх авто і від'їжджають. Тут така більш-менш непогана ЛГшка. Красавчик! О, що зайде їм в спину. Машина, машина, машина. Будеш стріляти? Нема сенсу, бо спалишся. Біжи далі. Але не знаю, що там групка ще з чотирьох сидить. Ану, ану, дивимось. Так. Ельдар Крас залишився і Фантом Сонг вижили двох. Сині виїжджають до своїх. Інфушка пройшла. Хлопці пролітають далі. Навалюють по машині. Юліка вибили, Анкора вибили. Ну, цих доб'ють. Тут ще є з клану А Т, Ю А. Дорога контролюється червоними, причому мощно. А тут красавчик сидить. А, добиває тут. Ну, в спині ніхто не бачить. Ще групка мимо його проїжджає. Він як невидимка.
Проїхали. Красавчик. Знайшли його нарешті. <laughs> Оце ворог в, те, в тилу файно накліпав тут. Так, це цю частину дуже багато вже виходить на них. Але хлопці, можливо, розрісуються. І тут зверху групка прикриває. Але не поза зоною. Зона вже йде. Третя фаза. Синім незручно. Зовсім незручно синім. Тут якась безкінечна стрільба. Хлопці нормальний шабаш влаштували. Групка намагається. Ще тут невеличка групка. Це, напевно, ті, хто реснули. Ну, така картина, де нашим треба заходить. Їх поливають, дуже багато їх тут. І ще й жме зона. Куди крутить, намагаються вліво. Там зустрічають. Насправді треба було б на машини або вправо. Дивимось. Віталь. Біжать прямо на цілу кучу ворогів. Ну, все, збоку вийшов. Файно, хлопці. Все, там всіх в зоні позажимали. Ці навіть підтягнулись під край. І не дають зайти. Тут нема кому рисать. Ну. Вхід в зону фактично контролювали повністю червоні. Ці бокові групи майже нічого не дадуть. От оцім треба було б сюди навалити. А, тут кодло. Там вже залишки позабивали.
Так, що у нас? Хтось, хтось увірвався в місто і його шукають. Ага. Отак і що? Ігор вісімдесят сьомого року народження. Цілить. Цілить бензинку. Бензинова засідка. Але мені здається, можна себе так підпалити. Блін, ну бензинова засідка, не, судячи всього, не спрацювала. Кіріха залишився, пів-пів оф. І тут Номак везе. Ось по правій стороні, бачите, можна було проходити. Там зверху спускатися також можливо. В, в Захар. Тут хлопці також нормально чекають кінця матча вдвох. Нема єдиного ударного кулака. В червоного він створений. Дивимось. Впали хлопці, котяться. Так, незаметно. Ну так, наче перекоти поле. Трошечки отак прокотились. Акуратненько. І заїхали в, го- в місто. От тут горні снайпери. Куди ти стріляєш там? А ну-ка. А. Та там просто стріляй, даже не цілься, в когось попадеш. Десь пив. А це вже на секундочку четверта фаза переходить в п'яту. Давай. Чиу. Ну це таке. Так, ну що, п'ять останніх героїв. Дошли до п'ятої фази. Думаю, справляться. О! Ну, когось забрав. Збоку перебігає.
Файно. Добиває. Підтримочка. Надо резнуть свого. А, тікали, забрали. Номака збоку. Забрали. Залишилось містер Косово. До Андерсона достали. Раз, два, три. Вітаю червоних з перемогою. Дивимось статистику. Що, ну чого не стріляють в кінці? Пончик. Ні, Play My Darling зайшов в спину. Я бачив, як він. Вже красавчик тут повинен був настріляти нормально. Крас... Красавчик. А, у нього нуль кілів все одно. Але він там наробив шкоди. Топольок. Файно постріляв. Ну, ви все бачили. До зустрічі у третьому раунді.